Привіт, друзі! З вами Владислав. І це у нас повернення до гри Майнкрафт. Так, мене, звісно, що не було десь три місяці на цьому каналі, нічого собі. Де ж це я так пропадав? Де ж це мене носило? Але, друзі, ми з вами повертаємося до наших улюблених проходжень мап. До речі, не забудьте підписатися, також поставити вподобайку під цим роликом, друзі. Вам не складно, а мені приємно. Ми сьогодні з вами граємо мапу Arctic Abyss. <laughs> Будемо виживати з вами в Арктиці. Ну що, друзі, ми з вами з'являємося ось в цьому місці. Дивіться, які у нас там схили. Там бачу павучок, дивіться, четверо песків у нас тут. Що ж це вас, друзі, занесло туди? Хм, в ту прірву. До речі, мапа перекладається як Арктична прірва. Ну, щоб не було питання, що це у нас там. Де він зник, нічого собі. Тільки що, бач, там був павук. Вже павука немає. Ну добре, що нам потрібно робити на цій мапі? Звісно, нам потрібно виконувати завданнячка, ну і також виживати, бо це ж найголовніша мета будь-якої мапи про виживання. Ну і також пригоди частково. Ну що, в скрині у нас кісточки, чом би ні, візьмемо їх також з собою. Так, а що у нас в книжці? А в книжці у нас написано, що вітаємо вас у Арктичній прірві. Так, ну тут пише про те, що нам потрібно виконувати завданнячка. Є як головні, так і, ну, там додаткові, там потрібно знайти спеціальні речі, ну ось це все. Я це все продублюю українською мовою в описі, кому цікаво. Ну що, будемо з вами зараз <laughs> розбирати цей будиночок, щоб нарешті, нарешті мати хоча б якісь ресурси для початку нашого виживання. Ну і хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось таких нумограїв, таких атмосферненьких, де ми виживаємо так, от виживаємо, то не забувайте ставити вподобайки, підтримувати, обов'язково підтримувати, друзі, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте, підтримуєте наші нумограйчики, летсплеї. Так, дозбируємо ось ці дошки. Це у мене зайняло буквально дві хвилини, друзі. І ми отримали, дивіться, майже півстака, майже півстака колод з дубу, ну і також трішки більше стака. Ні, напевно, ми отримали півстака точно е, дошок. Так, майструвальні ми також зробили, і давайте змайструємо для початочку кайло, бо я хочу знайти каміння, ну і також, крім цього, ще потрібно меч, бо я бачив павука, і, звісно, ви його також бачили, ну, тому варто якось та й зберегти своє життя. А зробивши меч, ми зможемо його зберегти, бо якось треба ж Захищатися, оборонятися. Так, це що у нас? один, два, три, чотири, п'ять. Хм, дуже хитре місце, звісно, що. Тут, напевно, ще якась пастка. Це сто відсотків, що тут важить, у нас є залізний блок. Так, давайте прокопаємо і подивимося. О, дивіться, дивіться, ще один претендент. Це та сама пастка? Ні, це все ж був монстр. Це все ж був павук, якого ми з вами бачили. Він нас переслідував звідусіль. Так, розкопуємо ось ці... У, блоки снігу і вибухівочка. От справді, я думав, що тут повинно щось таке бути. <laughs> Ну добре, залізний блок хай ще постоїть, пізніше я повернусь і його заберу. Бо халявник дев'ять злитків золота мені не завадять для нашого виживання. Так, вибухайлик, ти там сиди зверху, я тебе не чіпатиму, бо поки що я... Я міг би тебе перемогти. Я міг би тебе перемогти. Для мене це не така складна справа. А от якби б ще було більше, то я б точно з ними не впорався. Що це у нас таке за печера така, дивіться. Лід, а там у нас, а там у нас парканчик. Можливо, ще якась потаємна печера, бо писалося в описі цієї мапи, що виявляється, тут є багато печер, і кожну з цих печер треба досліджувати. Ну і ми з вами в Арктиці, друзі, не забуваємо про це. Виживання, хардкор. <laughs> Подобаються мені такі мапи для виживання, пригодницькі. Можливо, в майбутньому ми їх багатенько ще пройдемо. Якщо ви, звісно, що підтримаєте, тепер у нас епічна битва. Пам'ятаєте, і те, як ми у одному з нумограїв ми билися з чахликами. Ми використовували кістку і ми перемогли. Ну це, звісно, ще ризикована справа, але все ж, все ж якось треба та й ризикувати. Так, ну що, давай. Раз, два, три. Вибухай! Вибухай, нумо! Є, готово. Так, і скільки ми отримали? <laughs> І скільки багато ми отримали сніжок. Зробимо потім багато блоків снігових. Так, а тут ще у нас ще якийсь розсадник, знову якісь монстрики у нас. Це все? Лише одна ця печера невеличка. Ну, хай буде. В майбутньому ми його також дослідимо все. Так, і майструємо блоки, блоки, блоки снігові. Поки що це єдині блоки, які ми з вами для початку можемо змайструвати. Для економії. Так, це закриваємо, ми сюди, певно, не повернемося в найближчий час, бо все ж треба дослідити повністю всю мапу. Ну, підіймаємося до гори і зараз так, там у нас повинен бути день, чи це у нас буде постійно ніч. Чи все ж не буде, ні, не можемо ми в ліву руку. Це у нас один вісім три версія. Ну, найоптимальніша для цієї версії, що підіймаємось, і тим часом у нас ранок. Добре, підемо з вами <laughs> в день. О, дивіться, чахлик у нас палає, так тобі треба, паразити. Ви тут шкодите мені, я... Що я маю отримати з цього? Звісно, що я маю отримати Боже благословення. І Боже благословення мені допомагає в цьому.
<laughs> Ну що, піднімаємося ще до гори. Нам якось треба з тієї прірви вийти. Чи ущелини, чи прірви. Байдуже. Я буду говорити прірва. Мені це слово найбільше м, подобається. Воно мені до вподоби. <laughs> Так. Дивіться, яка у нас тут річечка невеличка. Вона ще навіть замерзла, це ж не дивно, ми в Арктиці. <laughs> Тому Арктика нас дивує. Дивує з кожним разом. З кожним пройденим блоком, з кожним пройденим, ну і річечкою. Так, дивіться, якийсь будиночок, давайте підемо туди. Шалаш, напевно. <laughs> Хоча які шалаші можуть бути в Арктиці. Але все можливо. Все можливо на цій мапі. Я в цю мапу ніколи не бавився, щось там край ока бачив, коли ще дуже-дуже давно. Тому цікаво на ній побавитися. О, ліжечко, майструвальня. Ну, можливо, тут збудуємо свій власний будинок. Збудуємо свою іглу. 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 Як правильніше? Певно, ігла. Збудуємо сніговий будинок. Хм, на жаль, не можна тут поставити спаунпойнт. Хм, певно, що треба переночувати. А потім вже тицяти е, на ліжко. Так, будуємо. Ну, віконечко я, звісно, ще не збудую, хоча хай зверху у нас буде віконечко. Давайте ще отут замуруємо снігом, бо снігу у нас досить багато, тому ми можемо його використовувати. Хм, але тепер цікаво, як потрібно правильно його обмурувати, щоб нам не зашкодили різні монстрики. Треба якось це все обдумати, якось це треба розмірковувати. Так, давайте ще тут поставимо. Тут, напевно, що у нас будуть двері, а тут ми замуруємо. Ще треба двері змайструвати. От задача у нас тут. <laughs> Ось таке у нас поки що. Так, двері також ми робимо і все, можна вже заселятися у наш новий дім. У наш новий дім заселятися треба обов'язково. О, дивіться, виявляється, у нас навіть є вівці. Але тут я все замурував чи ні? Поки що я тут замурую, а потім ми підемо до овець. Бо їжі, як ви знаєте, у нас обмаль, нам взагалі нема їжі. Тому ми беремо з вами дерев'яний меч. <laughs> Дерев'яний іграшковий. І будемо зараз... Я розумію, що це дуже жорстоко, але це все заради виживання і задля цікавої серії. Ж треба якось виживати. Або я їх, або вівці мене. Хоча я сумніваюся, що вівці мене з'їдять, але все може бути. <laughs> Все може бути. Так, давай, давай, мені треба їжа твоя. Вовна мені, напевно, що не потрібна, бо у мене ліжко є. Так, вибачте ще раз, вибачте, я не жорстока людина, просто треба якось вижити в цій Арктиці. Дивно, що тут навіть вівці у нас є в Арктиці. <laughs> Я гадав, що їх тут не буде, бо це ще ж Арктика. Хто тут живе? Ведмеді? Тільки ведмеді, певно. А і сови там, можливо. <laughs> Сови полярні. Так, спускаємо знизу. О, дивіться, зомбик у нас тут є, зомбі. Так, давай, давай, давай по твоїй макітрі. Давай зараз рознесемо тебе, щоб ти більш нікому не зашкодив. Так, забираємо ще м'яско його. М'яско. Їжа, хоча б якась їжа. <laughs> Так, що тут у нас? Ну, ще одна зброя. Хоч щось корисне ми з вами розшукали. І більше нічогісінько. Ну, хоч щось, хоч щось, хоч якась користь цього була. Їмо м'ясо, це поки що вся їжа, яку ми маємо. Треба ще якось знайти нам... М, знайти нам треба... Е, камінь. Камінь нам треба знайти, нам треба змайструвати пічку, щоб якось зробити нам м'ясо. Тобто засмажити м'ясо, щоб у нас було хоча б якесь м'ясо. Бо чим ми маємо харчуватися? Так, давайте зараз віддубасимо цього мандрівника. Він повинен бути віддубасений. Давай, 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 давай. Я зможу тебе перемогти чи не зможу? Випало, випало? Ні, перлина не випала. От лажа. <laughs> Ну, зараз перлинонька випаде, і ми вже матимемо хоч якусь перлину. Так, давайте зараз як професіональні спідранери. О, перемогли. М? А я не розраховував, що ми переможемо. Відьма, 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 відьма. Ні, тільки не ти, стара карга. Так, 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 так. Як ж мені її перемогти? Давай, давай, дубасимо, дубасимо. Всієї сили, давай. Є, о, ще зілля отримала. Так, і зомбика, зомбика. Все, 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 готово. І м'яско ми навіть маємо. <laughs> От. Або вони мене, або я їх. Я вибираю другий варіант. Треба якось виживати. Ще один чаклик. Так, так, давай, давай, давай. Ні-ні-ні. Ой, ще вона зілля виконала. Що ж ти така за паразитка така? Так, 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 давай, давай, давай. Луком, луком, луком. Давай, давай, давай. Хоч щось, хоч щось, хоч щось. О, дивіться, ми ще її перемогли, виявляється. Але життя у нас стає все менше і менше. А ще плюс голод у нас. Ми, певно, з вами не виживемо в цій Арктиці. <laughs> І програємо. Так, піднімаємося догори і... Ні, самовибухайлик, вибухайлик, ні. А ви що думали? Я тут буду так швиденько проходити, не буду помирати. Ви що думали? Я, я ж не професіонал в цій грі. Я не люблю, чесно, хардкори, бо я дуже швидко програю. Буває дуже щастить, а буває зовсім не щастить. Ну, кому як щастить у цій грі. А я як <laughs> гравець з багаторічним стажем, з якого там, з дві тисячі тринадцятого року почав грати цю забавку. Почав з того року. <laughs> І, ну, можливо, та й навчився. Ні, я навчився дуже гарно будувати, чесно. Я дуже гарно будую. Якщо довгенько так посидіти в забавці, то можна і щось гарненьке збудувати, щось власне, унікальненьке. А так, то виживання також мені подобається ось таке на таких мапах. Доволі цікаве, друзі. Якщо комусь також цікаво, то пишіть в коментарях. Ще я, звісно, планував і на телефоні записати якийсь нумограйчик, але якщо ви, звісно, будете підтримувати і надалі, ось такі, до прикладу, нумограї, то і на телефончику у нас вийде скайблок, який також я обіцяв. Я багато що обіцяв, а чи виконував, та, звісно, на це потрібен час, друзі. Потрібен час. Ви самі бачите, що ролик вийшов аж через три місяці.
Аж через три місяці. А це багатенько, я вам скажу, багатенько. Ну, вибачте за мою відсутність. Можливо, буду більш активнішим <laughs> на цьому каналі, але не обіцяю. Так, давайте ще цю земельку, можливо, вона у нас тут найрідкісніший ресурс на цій мапі. Треба щось і навіть вирощувати нам. А мапа у нас насправді не мала. Досліджувати треба печери. О, чуємо вже зомбиків, чахликів. Та чого тут тільки у нас і не буде в тій печері. Так, так, так. Так, так, так. Давайте ще це замуруємося. Бо зараз забіжить якийсь поганець і все нам кендик. Кендик нам настане. Так, давай ще заберемо цю земелечку. Наш ґрунт. Так, давай, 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 забираємо його. Давайте ще тут замуруємо, бо ще щось вибіжить звідти, а потім буде нам халепа. Халепа <laughs> справжня. О, дивіться, там якась у нас печера. Грибочки, бачу, у нас там лежать. Бачу, вони під грибами, ці монстрики. Ой, недобре це діло. <laughs> Недобре це діло, під грибами вони ще й. Страшно. Так, а що в скрині у нас? Кісточки і... Ну, щось та є. <laughs> Ну, ми його не будемо дубасити лопатою, бо один разочок роздубасиш і все, лопати нема у нас. Для пічки її використаємо. Це ще не знаю, чи у нас тут буде вугілля. Так, давай, давай, давай. Я тут бачу їх навіть не десятки, їх сотні. Їх дуже багато. <laughs> А вони наступають і наступають. Диви, диви, як хто це застрибнув? Ох ти ж диви. А я ж думав, їх тут не буде в цій версії. Виявляється, вони тут є. Я ж казав, береженого Бог береже, а я не бережу своє життя <laughs> на цій мапі. Тепер ви розумієте, чому я не люблю хардкор. Бо я не бережу, я люблю ризикувати в іграх. Хм, хм-хм-хм. Оце то у нас тут печера. Оце то у нас тут печера. Грибочки, дивіться, корови, мандрівники, чахлики, павучки. Скринька. Скринька, скринька. Наше найголовніше завдання – це дійти до тієї скриньки. І єдине, що ми можемо зробити для того, щоб її дістати, це зробити підкоп. Ні, щось я трішки не розрахував, якось треба мені підкопатися під низ. Багато вас дуже тут. Чому? Чому? Чому ви тут знаходитеся? Давайте десь там за куточком гуляйте. Для чого ви спускаєтеся у середину саму? Щось та й вони відчувають. Ці зомбики, щось та й вони знають. <laughs> Ніби як відчувають, що тут Владислав, що тут ВлаТу виживає. Так, давайте ще підкопаємо. Так, ще зайти цей блок і все. І тут повинна бути скриня. О, все правильно розраховано. І ми отримали легендарну річ. Все. Одне з завдань ми з вами виконали. Ми, ми з вами знайшли кайло. А то що у нас? О, каміння! О, ми зможемо з вами змайструвати пічку і засмажити е, нашу баранину. Все-все-все, тепер вдала у нас серія. Ми знайшли легендарне кайло. Ми зможемо добути дуже багато каменю, круглячку і зробити нарешті, нарешті пічку, нарешті якийсь кращий меч, потім піти ще забрати той залізний блок. Ось скільки у нас справ сьогодні. Так, бачу, ми тут навіть можемо знаходити вугілля, але все ж ні заліза, ні діамантів, ні золота. Тут, на жаль, немає, лише вугілля. Ну і на тому дякую, що воно хоч є тут. <laughs> А то не було б, то я б хвилювався. Де ж то мені було б його брати, де ж то я б його взяв? Але дивіться, щось є. Дивіться, скільки у нас тут багато було круглячку. Але все ж цього круглячка нам потрібно змайструвати, змайструвати меч. Бо в мене нема меча, а сто відсотків щось у нас буде на шляху, на шляху додому. <laughs> Ми як людина-павук повернення додому. <laughs> Тільки це вже Майнкрафт версія і версія від, від ВлаТу, від Владислава. Так, підіймаємося до гори, підіймаємося. І ми вже тут, друзі. Їмо з вами. Зараз майструємо ми з вами пічечку. Так, але спершу давайте дещо викладемо. Ми маємо поки що з вами одне зілля. Це чудово. І перша пічка, потім будемо розбиратися з речами. Так, пічку от сюди, давайте от сюди. Вона гарненько тут виглядає. Так, і нашу баранину також сюди запихаємо. Давайте лопату, я хочу зекономити вугілля ще одне. Так, і все. Тепер чекаємо, поки воно все у нас засмажиться. Так, і давайте тепер... Ні, давайте ще, може, почекаємо, щось та й повитягуємо, а потім будемо збиратися. Будемо збиратися на полювання. <laughs> Взяти мені майстрування? Ні, не буду брати. У нас ще зверху була майстрування, можливо, захочемо, то зверху ми її з вами і візьмемо. Так, дочекаємося, заберемо і підемо на наші мандри. Ну що, виходжу я з нашої печери. Бачите, у нас є будиночок, у нас є іглу. Але нам треба йти далі. Треба розвідувати дану мапу. Я ще пам'ятаю, тут навіть і інопланетяни є, тут якийсь навіть корабель є. Це ж дуже цікаво, цікаво туди дібратися. І, напевно, там буде справжній хардкор. Ми там, певно, будемо помирати дуже часто. Напевно, якісь будуть у нас випробування особливі для нас особисто. <laughs> Ні для кого більше, виключно для нас. Так, бачу річечка. Хм, а тут вона закінчується. А, звідси вона й починає, звідси ще розтікається у нас. О, будиночок ще один знайшли. Ми в прірві знайшли один будиночок, а тут ще один будиночок. Хм, цікаво, хто тут у нас жив. Можливо, це у нас The Long Dark? Хто колись щось чув про The Long Dark? Хто бавився в The Long Dark, то пишіть у коментарях і ставте вподобайку. <laughs> Ви думали, що це просто так? Ні, треба ставити вподобайку, обов'язково підтримувати. Так, забираємо колодоньку і ще, ще, ще. Так, по-особливому воно у нас майструється. Е, от такий має текстур пак. Хм, треба його потім, можливо, полагодити. Можливо, це з версією пов'язано, потім розберусь в майбутньому. Ну що, давайте заберемо це все. І ось це також ці колодоньки, дошки також нам необхідні. Ще пам'ятай, там було е, досягнення, тобто завдання з тим, що потрібно знайти три, три саджанці різної деревини, різного дерева. Цим також треба зайнятися, друзі. Давайте це добудемо з вами, потім і побачимо. <laughs> А потім і побачимо, чим займемося з вами далі, щоб ця серія не була такою вже малесенькою, такою коротесенькою. Так, давайте ще оце добудемо. Я чую чахлика. Я його точно чув. Я відчуваю його всім серцем. <laughs> Так, де ти, куди ти зник, чахлику? О, дивіться, сховався біля ялинки. А ще Нового року нема, ще Різдва нема. Нема Різдва Христового. Чому ти тут гуляєш біля ялинки? Можливо, він готується до прикрашання ялинки. Хоча в Арктиці там круглий рік. Сніга, сніга, сніги. <laughs> В тій Арктиці. Це, напевно, точно Канада у нас. Канада. Доволі унікальна країна. Чесно, хотів би туди навіть поїхати, але, напевно, я не пішов би до Арктики, там дуже холодно. Там ескімоси живуть в Арктиці. Забираємо ще ось це і давайте ще оце позаберемо, тут зовсім трішечки лишається. І підемо ще трішечки походимо. Можливо, знайдемо ще щось цікавеньке. А якщо ні, то будемо з вами, друзі, закінчувати дану серію. Все ж ми з вами зробили немало, ми з вами отримали навіть легендарну річ, виконали кілька завдань. Ну, я буду все в описі від... відзначати, що ми знайшли, що нам лишається ще знайти. Так, а що там? О, ще одна скринька! Якраз під кінець ролика ми знайшли ще одну скриньку. Давайте відчинимо її. І тут буде якась вибухівка, бо це все ж не так зроблено. Не, не просто так. <laughs> Повинна бути вибухівочка. Ого! Зілля швидкості, ще щось. Дивіться, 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 скільки у нас різних зіль, навіть вогнестійкість. Можливо, це справді для космічного корабля у нас зроблено. Хм, всяке може бути. Всяке може бути. Тому, оце все. <laughs> Зілля отримали, легендарну річ з вами маємо. Довелося з вівцями побитися за виживання, але то таке. То дрібниці, друзі. Ну що, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цей епізод нашого арктичного виживання. На мапі Арктична прірва, друзі. Дякую, що дивились, давайте про вподобайки і також підписуйтесь на канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно. І підтримуйте також Збройні Сили України. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!